Before I get my presentation, okay, it's already here.
Поки ставлять мою презентацію, ага, вона вже є, отже, тому хочу спочатку дещо зазначити.
Um, something to acknowledge from the start. Um, this is uh, a very niche topic, renewable energy certificates.
По-перше, це дуже вузькоспеціалізована нішева тема.
You've heard about them before. I would like to give a short presentation.
Ви, може, знаєте про сертифікати походження, гарантії походження, і я хотів би зробити спеціальну презентацію про це.
We are uh, at the end of a long conference, so I won't take too much of time.
Я знаю, що ми вже цілий день працюємо, і тому я спробую дуже стисло і коротко. Дякую всім учасникам і організаторам за те, що все це організували.
Um, um, idea of uh, something uh, which means uh,
Перш ніж ми поговоримо про ідею сертифікатів, про те, що можна описати українським словом «не на часі», то я хотів би вам дати певне бачення, наскільки масштабним може бути ефективність цього інструменту як для е, сектору, так і для української економіки загалом.
a bit of a perspective of the just to establish the level of knowledge here.
Спочатку спробуємо визначити рівень обізнаності. Чи ви чули щось про гарантії походження, сертифікати походження?
These are all same
Чи це, це по суті, розумієте ви, що це назва одного і того самого інструменту?
energy are mixed energy people are consuming.
По суті, це те, що дозволяє нам споживати е, суміш взагалі-то е, енергії різного походження, і як правильно прорахувати і частку тієї чи іншої енергії, це складно.
Challenge claiming a certain resource. Certificates were developed
Для того, щоб претендувати на права тієї чи іншої частки електроенергії, генерованої в мережі, і покликаний цей інструмент.
mechanism
І, по суті, він дає механізм, який підтримує ринок для виробників В Д Е.
all the sources have.
Ви бачите на схемі усі різні види енергії, які мають різні сертифікації. Ви бачите, споживачі, зокрема, бачать, яка частка якої енергетики йде з якого джерела. І вони можуть обрати, які джерела енергії вони можуть використовувати і які вони більше підтримують. Звичайно, ми можемо очікувати, що всі хочуть підтримувати В Д Е, але я мушу наголосити, що перехід до, чи поворот до нової відновлювальної енергетики – це процес.
Um, this is how the uh, globally
А ситуація виглядає у світі ось так.
blocks of countries
І є кілька блоків країн, так можна назвати, які по-іншому називають цей інструмент.
У Північній Америці, в Канаді вони по одному називаються. В Є С європейське законодавство гарантує відновлювальні оці сертифікати. А ми також бачимо на цій карті країни, які використовують новий стандарт I-REC у цій сфері. І, власне, ця розмова в Україні ще триває. Понад п'ятдесят країн у світі вже використовують кращі практики стандарту I-REC для того, щоб видавати сертифікати на В Д Е. І, по суті, ми вже говоримо про е, понад сто п'ятдесят терават годин відновлюваної енергії, яка була сертифікована на глобальному рівні, зокрема, Департамент енергетики в Дубаї, Абу-Дабі, Таїланду, Сінгапурі, також Малазійська комісія з В Д Е та багато інших вже це зробили.
About the I R E C standard, I won't
Короткий вступ про стандарти I-REC. Я багато буду, не буду говорити. Ми громадська організація, яка зареєстрована в Нідерландах, і ми намагаємося просувати обізнаність про цей інструмент у всьому світі. Проаналізувавши п'ятдесят країн, які я проілюстрував, ми можемо зробити такий висновок. Стандарти дуже важливі у сфері В Д Е. Якщо ви створюєте якісь сертифікати, це означає стандартизацію, а це дає лише плюси, адже це означає всесвітнє визнання. І якщо запровадити якусь нову схему сертифікації, то це серйозна перешкода для механізму добровільного коригування, наприклад, імпорту вуглецю і так далі.
challenge for the and C D P as the biggest
Тут також представлено те, що Сі Ді Пі, як найбільша організація, куди компанії звертаються з скаргами, також є звіти про вуглецевий слід у їхній роботі, вони це визнають. Що важливо пам'ятати з цього слайду, що не треба перевинаходити велосипед, адже сертифікати відновлювальної енергетики було вже впроваджено в багатьох країнах. І проблеми переважно схожі, що в Мексиці, що в Гані, що в Україні, що в Туреччині, що в Китаї і так далі. Тому дуже важливо просто робити висновки з уже контекстів, які вже це спробували. І також це накладати на контекст України.
what they are.
Ще хочу чітко роз'яснити, що гарантія походження – це є назва для сертифікатів В Д Е в Європі за європейською системою сертифікації. І, по суті, це інструмент, який відповідає тому самому стандарту, який тут зазначений. І країни Європейського Союзу використовують цей стандарт для цієї сертифікації у відповідних своїх системах. Більшість з них також об'єднані спільним таким хабом, який називається BHub, через який дозволяє Уніфікувати різні типи реєстрації цих сертифікатів. А зараз давайте поговоримо про сертифікати, сертифікацію і зв'язок з Україною і з Європою. Тому що між Україною і Європою є суттєвий виклик, який, на мою думку, недостатньо обговорюється. І, по суті, це директива з В Д Е, яку зараз має Європейський Союз, яка чітко, тут червоним кольором на слайді це зазначено, вона чітко обмежує будь-які інші види сертифікації з країн поза Є С. А це країни такі як Велика Британія, Швейцарія і Сербія, наприклад.
So the whole conversation about
Уся розмова про сертифікацію в Україні, ну, за останні два роки я бачив, що вона дуже сильно пов'язана з цими аспектами, тому що ми говоримо про перспективи експорту цієї енергії Європи, а це, по суті, неможливо, хіба що зміниться директива у цьому відношенні.
very important.
Я не втомлюся наголошувати, наскільки це важливо. Немає значення, наскільки в Україні детально і буква до букви реалізували стандартизацію європейську, все одно українська сертифікація на В Д Е станом на сьогодні не приймається в Європейському Союзі. І сьогодні експорт, і багато виступаючих це вже говорили, це перспектива. А якщо Україна зможе довести джерело походження енергії для Європейського Союзу, це начебто було би можливо станом на сьогодні ні, це неможливо. І тому в цій розмові важливо говорити про різні ринки, адже в Європейському Союзі є свої ринки для сертифікації В Д Е, і такий крупний гравець, як Україна, може суттєво змінити і сунути шальку на терезах. І, власне, важливо внести зміни до цієї директиви Є С з В Д Е. І таким чином лише Україна потенційно може долучитися до цього ринку європейського. Але є і інший аспект до цієї теми. Ну, я тут просто називаю короткі висновки, то це перший важливий висновок, це стосується виклику для України. Другий момент, ще є інша позиція. Я думаю, що її важливо розуміти в поточній реальності української економіки і ситуації України загалом, враховуючи ті виклики, які постали перед Україною. Якщо подивитися на сертифікати через призму товарів, які Україна досі виготовляє і експортує, дуже багато було негативних зауважень щодо того, наскільки українська економіка зупинилася. Насправді не зупинилася. Станом на вчора митниця України позвітувала, що Україна експортувала товарів близько на тридцять три мільярди доларів.
І всі ці експортовані товари, ну не всі, але якщо подивитися окремо на товари і сировину, одні більше використовують електроенергію, другі менше для свого виробництва, але це означає, що всі ці товари мають певний вуглецевий слід, який потім можна, в принципі, знизити через використання сертифікації. А це означає, що Україна може бути компетентнішою у цій сфері та отримувати відповідний бонус ринковий на ці товари і сировину через використання якраз цієї сертифікації. Залишається відкритим питанням, яка цифра би очікувала на Україну, якби ця сертифікація вже була впроваджена в Україні. Мабуть, ви вже чули про механізм CBAM, механізм коригування імпорту вуглецю. І ми розуміємо, що незабаром, коли цей механізм буде ще активніше застосовуватися, буде важливо говорити про скорочення вуглецевого сліду, але це важливо не ігнорувати, адже це забезпечить майбутнє України, тому що Україна буде після війни тільки розвиватися, а Росія програє і занепаде. Це приклад з Еміратів, де компанія, яка продає алюміній, продавала алюміній, який мав сертифікати В Д І. І вони змогли для компанії Б М В довести походження своєї енергії, яка використовувалася для виготовництва їхнього алюмінію. І це сприяло на взагалі сприйняття продукції цієї компанії, в принципі, яка перейшла на цей шлях до В Д Е. І на завершення хочу сказати таке. Наш досвід показує, що реалізувати цей механізм можна у кілька способів. І насправді реєстрація і реалізація на ринку, вона нічого не вартує. Ми будемо раді консультувати будь-яке агентство, будь-яке відомство чи стейкхолдерів в Україні на цю тему. Ми завжди будемо відкриті, щоб акредитувати будь-який вид сертифікації, який дійсний в Україні, для того, щоб надати українським сертифікатам глобальне визнання, яке дає цей стандарт. І ми відкриті до консультацій, які можемо надати всім бажаючим стейкхолдерам в Україні. Ось і все у мене. Ну, в мене вийшло коротко, і буду рада відповісти на питання. Слава Україні!
Thank you.